Вітання, рукодільну спільноту! Мене звати Людмила. Продовжую вести свій рукодільний щоденник. Сьогодні ми розглянемо мої просування за червень та плани на липень місяць. І першим моїм процесом є вишиванка. Ось в такому на сьогоднішній день вона вигляді. Одна сторона вже майже відшита і частково відшита друга сторона. Один ось такий рожевий колір вже більше не буде вишиватися тут. Тепер буду відшивати кольори на вибуття. От, візьму один колір і буду відшивати. Дана вишиванка переходить в липень місяць. На жаль, не вдалося за червень завершити. Але будемо продовжувати. Другим моїм процесом є рушничок зорі від Лелітки. У мене був вже відшитий нижня частина, і тепер вже почали з'являтися верхня частина рушничка. І так до завершення цієї частинки якраз буде одна сторона рушничка відшита. На сьогоднішній день в мене відшито тридцять вісім і вісім десятих відсотка рушничка. Продовжую в тому самому настрої. Третім моїм процесом є бісерна карта України. Ось вже настільки відшита, трохи захватило інших областей. Відшито приблизно п'ять рядів. Ну, начебто, здається, що не рухається, але якщо поглянути з попереднім разом, то прогрес є.
Четвертим моїм процесом є Андріївська церква. На сьогоднішній день в мене відшито тридцять три відсотки. Вже бачимо саму Андріївську церкву. Ось тут буде бекстіч ще на каштані, а на церкві на цьому місці саме не буде, а трохи далі вже будуть і бекстіч лінії. П'ятим моїм процесом є Різдво від Dimensions. Як я й казала минулого разу, що я завершила одну половинку вітражу, тепер інша половинка. Ну, а далі буду вже відшивати по колу інші місця. Можливо, додам бекстічу, поки ще не знаю. Ну, а там побачимо. Шостим моїм процесом була ось така марка. Я її почала і завершила в червні місяці. Вийшло дуже гарно. Сам штампик марки я не вишивала. У мене ще залишилося відшити ще одну марочку, і тоді я вже буду оформлювати і магнітик, повністю всі мої три марки.
Восьмий мій процес. Теж розпочато, але дуже мало, декілька хрестиків. Це моя поляна з маками. З цим процесом також просуваємось далі. Он, як видно, по дірочкам я спочатку невірно розмістила вишивку на канві. Прийшлось випорювати. Ну, нічого страшного. Добре, що небагато відшила. Просуваємося далі. Сьомим процесом в мене будиночки сезонні, ось розпочато вже літо. Невеличкий шматочок. Просуваємось далі.
Наразі я перебуваю вдома, тому попрацювати детально над деякими процесами в липні мені не вдасться. Тому, ймовірніше, якихось значних просувань в процесах не буде. Вам гарного та продуктивного місяця, часу та можливостей на ваші хобі. Нехай щастить! До побачення!